Леся Українка, коли дивлюсь глибоко в любі очі. Коли дивлюсь глибоко в любі очі, в душі цвітуть якісь квітки урочі, в душі квітки і зорі золотіє, а на устах слова, але не ті. Усе не ті, що мріються мені, коли вночі лежу я у півсні, либонь. Тих слів немає в жодній мові, та цілий світ живе у кожнім слові. І плачу я, і сміюсь, тремчу і млію, та в голос слів тих вимовить не вмію. Якби мені дістати струн живих, якби той хист мені Щоб грать на них, Потужну пісню я б на струнах грала, нехай би скарби. Всі вона зібрала ті скарби, що лежать в душі на дні, ті скарби, що й для мене таємні, та мріється, що так вони коштовні, як ті слова, що в голос невимовні. Якби я всіми барвами владала, то я б на барву барву накладала, і малювала б щирим самоцвітом отак. От як сонечко пречисте літом. Домовили б пророчистії руки, чого ж домовить не здолали гуки. і знав би ти, що є в душі моїй. Ох, барв, і струн, і слів бракує їй, І те, що мені цвіте весною таємною, Либонь, умре, загине раз зо мною.